Як Шуша познайомився з Гагою. Якось Шуша надумав літати. Усі літають, птахи у небі, діти у снах, а я? Шуша знав, щоб літати, треба або мати крила, або заснути. До ночі ще було далеченько, тож Шуша вирішив змайструвати собі крила. Клей він мав, нитки з голкою також, і картон. Залишилося назбирати пташиного пір'я. Пір'я Шуша збирав дуже довго, у червоне відерце, яке знайшов на пляжі. Коли він бачив якусь пір'їнку, то відразу замислювався, а яка то була пташка, велика чи мала, як високо вона може літати, чи вміє вона стрибати, чи вміє вона співати і передражнювати, а чи боїться котів, де вона мешкає, як її звуть і що вона любить. Пір'їни були різними. Крихітне пір'ячко у горобців, трохи більше голубине, ще більше у ворон, шпаків та сорок. Нарешті відерце наповнилося, і Шуша почав майструвати крила. Коперсався він довгенько, але й крила вийшли чудові, наче справжні. Тоді Шуша поліз до своєї шухлядки і знайшов окуляри на гумці. Бо літати без окулярів – це неправильно. Обов'язково щось потрапить в око. Літати без окулярів можуть тільки пташки. Але це так тільки здається, що вони літають без окулярів. Насправді птахи теж мають окуляри, але вони в самих очах. Шуша прикріпив крила спеціальними нитками, надів окуляри і спробував злетіти. Та йому не вдавалося. Натомість вдавалися стрибки. І Шуша взявся стрибати, щоб вистрибати увесь смуток від того, що злетіти він так і не зміг. Коли смуток було майже вистрибано, біля Шуші з'явилася велика кумедна ворона з блискучими очиськами. «Привіт», – сказала вона. «Я Гага, а ти хто такий?» Шуша відповів, що він Шуша, і зняв окуляри, щоб краще роздивитися Гагу. Бо окуляри в Шуші були не для того, щоб краще бачити, а для того, щоб вправно літати. «Так-так», – мовила Гага, – «отже очі в тебе знімаються». Гага ніколи не бачила окулярів. «Це не очі, це окуляри», – пояснив Шуша. «Окуляри? Якась комаха зі скельцями. І хто її так назвав?» Шуша знизав плечима. Йому було байдуже, хто й чому так назвав цей чудовий та зручний пристрій. Натомість він торкнувся крил Гаги.
У тебе є крила, зітхнув він. Справжні? Гага тим часом чепурила свої крильця. Справжнісінькі. Хочеш подивитися, як вони працюють? Запитала Гага. Звісно, Шуша дуже хотів, навіть тричі плеснув у долоні. І тоді Гага легенько підхопила Шушу і закружляла з ним навколо галявини. Я лечу! Заволав Шуша і почав махати своїми крильцями. Я лечу! Так, ми летимо, відповіла Гага. І вони засміялися. Саме так Гага й Шуша подружилися. І Шуша нарешті полетів, бо друзі можуть подарувати тобі крила.